третього травня Великоднє диво укотре зібрало в одному зі скверів міста десятки людей, які в душі мають іскру Божого таланту. Вони охоче поділилися з красноградцями та гостями міста власними виробами декоративно-прикладного мистецтва. Фестиваль-конкурс пасхальних композицій вразив усіх великою кількістю учасників та оригінальними доробками, вишитими рушниками, писанками, духмяними пасками, ляльками-мотанками, різноманітними іконами. Тут був представлений не лише Красноградський район, завітали гості з Карлівки та Полтави. Композиції оглянули голова районної державної адміністрації Євген Третьяков, голова районної ради Володимир Птишник, міський голова Володимир Максим, настоятель Благовіщенського храму протоієрей Миколай, численні гості. Кожен із них був приємно вражений побаченим. На увагу заслуговують роботи із сірників подружжя Німцових. На виготовлення деяких предметів авторам потрібно від одного місяця до одного року. Багато цікавих робіт представили студенти місцевих вищих навчальних закладів, учні загальноосвітніх шкіл. Як зазначив голова районної державної адміністрації Євген Третьяков, подібні заходи дають можливість кожному з нас переконатися в тому, наскільки талановитим є наш народ.
Спасибо большое, что вы цените то искусство и то, что вы здесь. Я, как человек на этой должности новый, знаю и понимаю, что такое Родина, чем она богата. И каждый из вас – это часть той большой семьи, которая по-настоящему должна ценить, знать свой край, свою культуру, свою историю. Спасибо большое, что вы здесь. С праздником вас и всего самого-самого доброго.
Привітав учасників фестивалю і голова районної ради Володимир Птишник.
Це свято життя, мира, любові, благополуччя. Тому дозвольте мені побажати нашій громаді, всім вам спокою, миру, любові до ближнього, приймати активну участь в розбудову, в розбудові нашого краю, нашої Слобожанщини, нашої держави. Я впевнений, що з Божою допомогою ми її восстановимо. Ми построїмо таку, збудуємо таку державу, в якій буде комфортно жити всім, незалежно від віросповідання, незалежно на якій мові ти розмовляєш і де ти родився, якої ти нації. Це буде держава велика європейська.
Організатором фестивалю конкурсу виступила Красноградська міська рада. Секретар міської ради Катерина Єніна висловила впевненість у тому, що такий захід обов'язково стане традиційним у нашому місті, адже зворушує і єднає людські серця на добрі справи.
Великоднє диво проводиться сьогодні в другий день великого свята, свята Великодня. І хочеться, щоб це свято стало традиційним в нашому місті, щоб до нього залучалося якомога більше красноградців, не тільки залучалося, а проникалося найдивовижнішим відчуттям дарувати радість ближньому і від цього отримувати насолоду. Великоднє диво – це дуже й дуже мало всього того, що показано в творчих роботах конкурсантів. Великоднє диво – це сам настрій свята, це сама його атмосфера, це наше місто, яке ми любимо і хочемо, щоб з приходом цієї весни, з приходом цього Великодня місто наше тільки процвітало.